Привіт! Вітаю на колаборації українських молодих сімерок. І сьогодні я, Чайні, разом з дівчатами Хейлі, FunDomi, Вів'єн, Rainbow Witch, SimFabula будемо будувати одну ділянку естафетну. Сподіваюся, вам сподобається моє перше відео в естафеті, і ви не забудете глянути, як там справи у дівчат. Сама не знаю, що в кого вийде. Тож, не буду затягувати і погнали!
Що ж, почну свою розповідь з того, що розповім вам, як саме ми почали колаборацію. Отже, якось на стрімі у Фандобі зібралося кілька дівчат, які хотіли об'єднатися у щось одне і створити щось разом. Опісля ми згуртувалися. Ми доволі довго вирішували, що кому перепаде, що це буде, який формат і так далі. Але в результаті ви самі бачите, що обрали ми ділянку у Віденбурзі шістдесят чотири на шістдесят чотири, щоб умістилися усі будівлі дівчат. І це буде у нас такий собі центр розвитку дітей та молоді, де кожен може розвинути свої навички або відпочити на цій ділянці. Особисто те, що ви бачите перед очима, це саме так, як я будую кав'ярню. Вона знаходиться по центру і буде осередком відпочинку. Через те, що я починаю це будівництво, навколо мене ще не побудовані жодні ділянки, і тому я трохи нервую, бо це як ніби починати з чистого аркушу. Весь вечір я обирала концепцію будівлі і думала, яка приблизно вона має бути. Через те, що ми маємо обмежений доступ у доповненнях, це будівництво буде для деяких складнішим, а для деяких хорошим викликом. Насправді, навіть база може дати вам багато, а відтак ще більше. Загалом я уявляла цей весь центр розвитку як багато приміщень, ніби комплекс, у яких різна молодь багато-багато ходить і розвивається рівнобічно. А кав'ярня, яка знаходиться по центру, дала б доступ до місця, де можна спокійно посидіти і поїсти смачну випічку та випити чогось теплого. Тут молодь може відчути себе спокійно і не нервувати. Кава тут точно не жахлива вода, а те, що так бадьорить і налаштовує на подальше дослідження центру. Особисто я чекаю, що зроблять інші дівчата, бо мені теж цікаво, як вони побудують свої приміщення після мене.
Давайте я вам розкажу, яка на цьому етапі була проблематика будівництва. Проблемою цього будівництва було саме те, що називається дах і називаються стіни, а ще оптимізація мого ноутбуку. Через те, що робота над дахом, який ви бачите, тривала хвилин сорок, мій запис О Б С просто не витримував, тому час від часу приходилось зупинятись. І ось через кілька секунд ви бачите готовий результат. Також однією з проблем була оптимізація. Оптимізація зруйнувала мені швидкість видалення стін. Стіни мої видалялися не за мить, а за ще кілька секунд почекати. Тож мені приходилося вирізати великі шматки, як я чекаю, поки видалю одну маленьку стінку. Все, що ви бачите, і дії, які я роблю, є результатом моєї уяви і трьох-двох концептів. До того я створила свою маленьку дошку в Пінтересті, де тикала різні пости, серед яких були два пости про екстер'єр і сім постів про інтер'єр, якими я успішно знехтувала і вирішила будувати інтер'єр по своїй уяві. З того, що я бачу в результаті, в результаті вийшло добре. Я змогла гарно поєднати кольори, які я хотіла, тобто зелений і коричневий. Я додала декілька акцентів, які мені подобаються. І потім, після того, як я вже закінчила запис, я пододавала декілька декорацій, які я пропустила при записі, і зробила освітлення. Через те, що я не маю моду Better Build and Buy, я не могла зробити освітлення в самому будівництві, тож мені приходилось заходити через іншу сімку в цю кафешку і робити кожну крапочку світла своїм кольором. Також я б хотіла вибачитись, бо, як ви бачите, мою увагу дуже легко перемістити з одного об'єкту на інший, наприклад, як сталося в цій ситуації. Я просто взяла і шукала декорації на стінку, і в результаті зробила вивіску, яку потім успішно видалю.
Але все одно увага ця штука вже перенесла, і я просто забула про те, що я робила на першому поверсі. Сподіваюся, в майбутньому не буде таких помилок, або вони будуть такими більш оптимізованими. Я дякую, якщо ви напишете коментар, чи продовжувати мені це, чи потихеньку виправляти свою концентрацію при будівництві. Бо, чесно, я не знаю, як для вас буде саме сприйняття відео у вигляді скачків то з одного місця, то з іншого, а не стабільного будування саме в одній ділянці. Передній дворик – то моя любов. Особисто мені дуже сподобалися ліпити ці ліхтарики, і також я використовувала ніч для того, щоб налаштовувати світло, чи воно нормальне і чи нормальне буде сприйняття вночі. Хоча я не думаю, що в цю кафешку можна буде ходити вночі, але сподіваюся, що навіть якщо ваші сіми вирішать зайти вночі, там буде дуже романтично і дуже гарно сидіти. Щоби не так було нудно дивитися відео, можу вам розказати свої ідеї, звідки приноситься кава у Сімсі. Наприклад, кажуть, що перші поставки кави були у Віттенбурзі, і йшли вони з далеких колоніальних портів, які мали свою дорогу з таких островів, як Сальвадорадо та Сулані, теплі острови, куди сімські моряки діставалися кораблями. Вони привозили екзотичні речі, а серед них були темні мішки з зернами. Звідси, з Віденбурга, кава розійшлася по всіх містах Сімс. У Брічестері її полюбили студенти. Без чашки міцної кави неможливо було пережити ніч перед іспитом або час курсовою. У Сан-Мішуно кава ставала частиною міської культури. Там кожен фестиваль починався з маленького торгового містечка, де можна було б купити собі напій, наприклад, ароматне латте. А в Віллоу-Кріку каву подають у маленьких затишних закладах, поруч з пончиками та тістечками, які знаходяться біля центральної вулиці парку. А ця кав'ярня могла б знайти якісь новинки кави і вигадувати новий латте-арт у вигляді різних малюнків. Або ж, наприклад, малювати портрети відвідувачів. Хто зна. Якби я могла керувати своєю сім-версією, ким би я була тут? В цьому центрі, напевно, я би була би баристою. Вчилася працювати і працювала для людей.
Робила би їм каву, дякувала за те, що замовили, і дивилася на навколишні драми. Знаю, що люди часто приходять в кав'ярні на побачення, особливо в Сімсі. Тож я би, напевно, стежила, як бариста, і нормально би працювала, щоби без багів, і якщо б мене замовляли, щоб я робила замовлення, а не стояла і чекала кілька хвилин, а потім щоб мене знову ресетили. Не хочеться щось. Кількість сидячих місць у кав'ярні може різнитися від кожної кав'ярні. Особисто у цій кав'ярні я хотіла, щоб місць було багато, але потім зрозуміла, що навіщо багато місць? Це кав'ярня, люди беруть каву, тістечка, їдять, спілкуються, а потім йдуть в різні частинки цього центру і розвиваються всебічно. Тобто мені не було сенсу робити велике, велике приміщення для того, щоб просто посидіти. Навіщо, якщо можна трохи попити, трохи поїсти, сходити в туалет і йти далі розвиватися. Також мені сподобалась ідея з маленькою книжковою бібліотекою. Вона для мене здалась напрочуд чудовою, адже я ніколи не бачила безкоштовних книг у, у кав'ярні. Здебільшого, те, там, де я була, а тобто у Львові, там за книжки треба було платити, а потім вже читати. Можливо, я не там була, а можливо, у мене не вистачило хвилин на те, щоб дізнатися, де таке існує. Якщо ви знаєте, де таке існує, і приблизно колись хоча б раз були там, розкажіть про свій досвід. Мені б цікаво було, як саме це відбувається, адже я майже ніколи це не зустрічала і хотіла б це зустріти. Якщо це чудово, то розкажіть мені про чудовий досвід, а якщо це не дуже добре, ну, то можете поділитися мінусами цього всього, адже я впевнена, що там є мінуси, наприклад, розляти каву на книжку. Жах який! Що ж, повернемось до тематики будівництва і того, що ми бачимо на екрані. Зараз ми вже можемо побачити, що головні споруди, які я мала побудувати, вже є. Головні, е, місця для сидіння вже є, невеличкий столик також є, вивіску зараз роблю, а отже, головні речі я вже виставила. Залишається тільки виставити все світло і зрозуміти, що, куди і як. І в майбутньому трохи скоригувати світло, бо через те, що, е, коли я будувала, в мене ще не було Better Build and Buy, я трохи не могла в режимі будівництва нормально скоригувати світло, тож, тож мені приходилося за іншого персонажа йти і, і коригувати світло в кав'ярні.
Що ж, на тому моя озвучка припинюється. Я рада, що ви слухали до цього моменту і хотіла б почути в коментарях відповіді на мої питання, а також, можливо, ви хочете поділитися враженнями про цю будівлю і, можливо, чи будете ви її використовувати в Сімсі, якщо ви граєте, або чи сходили б ви в цю будівлю, якби вона була в реальному світі. Що ж, а на цьому все. Хочете чаю? Ні? А Чайні вже йде. Що ж, дякую, що вам дійсно, що ви дивилися. І сподіваюся, ви будете переглядати наступні мої відео або переглянути попередні, якщо ви їх ще не бачили. Дякую вам, дякую дівчатам за те, що вони були на цій колаборації, і я дуже щаслива прийняти участь в ній. Все, до зустрічі!